Сьогодні 27 січня, субота. Спочатку пригадай, що Господь є твоїм добрим пастирем і попроси його присутності. Та світла Святого Духа на час цієї молитви. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я ворота, хто ввійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і найде пасовиську. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я, добрий пастир. Добрий пастир, життя своє дав за овець. Наймед, який не пастир і якому вівці не належать, Бачить вовка, що надходить, І кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймед же втікає, бо він наймед і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Ми нерідко нагадуємо один одному і самим собі, що Господь Ісус є нашим добрим пастирем, який знає кожного з нас і кличе Йти за собою. По-справжньому добрий пастир дбає про свою отару, аж до того, що готовий ризикувати за неї своїм власним життям. В сьогоднішньому євангельському тексті до цього потужного образу додається ще й інший. Ісус каже нам: Я двері, хто війде крізь мене, спасеться. Чи задумувався ти, чим могло б бути спасіння особисто для тебе? Ісус Христос відкрив нам двері до вічного життя. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достату мали. Подумай, яким ти уявляєш собі життя вічне. Ісус закликає нас до повноти життя і запевняє нас, що у певний спосіб. Можемо мати його вже тут, на землі. Хотів би ти знайти дорогу до такого життя? І чи почав вже шукати? У навчальних закладах та у медичних установах на дверях зазвичай є порядкові номери чи ім'я того, хто використовує кожний кабінет. Уяви собі, що йдеш по коридору, шукаючи якийсь конкретний кабінет і бачиш, що на одній з дверей написано Спасіння. Увійшов би ти до таких дверей. Чи впевнений ти у тому, що війшовши туди, зустрів би милосердного і люблячого Спасителя? Якщо ні, то подумай, що тобі завадило б війти страх, недовіра, сумніви, брак любові, чи щось інше, дуже особисте. Довірці роздуми Ісусу і попроси Його змінити те, що тобі заважає. Уважно послухай Євангелія ще раз. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я ворота, хто ввійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і найде пасовиську. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє дав за овець. Наймед, який не пастир і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймед же втікає, бо він наймед і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. На закінчення молитви попроси Господа провадити тебе дорогою до спасіння і повноти життя. І постанови собі уникати спокус, що ведуть небезпечними стежками. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.